Вітаю вас, глядачі, в ефірі п'ятнадцять хвилин з міським головою. Про ключові питання сесії міської ради і не лише говоримо з Олександром Симчишиним. Олександре Сергійовичу, мої вітання.
Вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів.
Пропоную нашу розмову розпочати із тем, які наразі активно обговорюються у місті. Зокрема, це відкриття першої лазні, довгоочікуване відкриття, які роботи вже зроблені, а які ще потрібно виконати.
Власне, попереду ще дійсно дуже-дуже багато роботи, тому що сума коштів, яка виділена з міського бюджету чотири цілих сім мільйона гривень, освоєно на даний момент, перераховано підряднику всього-навсього дев'ятсот чотири тисячі. Звичайно, що робіт зроблено на більшу суму, однак підрядник має відповідно все заактувати, здати, ми їх перевірити і тільки після того, власне, фінансувати. Але вся та частина робіт, яку можуть бачити відвідувачі, вже, власне, презентували засоби масової інформації, це сума, яка фактично в межах мільйона. Наразі ми в тестовому режимі запустили другий поверх, чоловічу і жіночу залу, і вже перших два дні лазня відпрацювала. Я одразу скажу, що ми для себе з самого початку поставили завдання, щоб лазня функціонувала. Ми розуміли, що для хмельничан це насправді культове місце, це не просто місце, де, скажімо, миються чи паряться, це культове місце, де люди приходять відпочивати і де, через яке, скажімо, дуже сильно популяризується здоровий спосіб життя. Лазня фактично зовсім скоро буде відзначати сторічний ювілей, і вона має працювати, має працювати на хмельничан. Дійсно, ми фактично минулу суботу запустили її в тестовому режимі, показали відвідувачам, прийняли в тестовому режимі перших відвідувачів. До речі, теж е, доволі символічно, першим відвідувачем, який переступив поріг чоловічого залу, був дев'яносторічний дідусь, який фактично майже того самого віку, як і лазня, який має неймовірно великий досвід, е, скажімо, да, проведення часу в лазні. Він надзвичайно вийшов задоволений, як і всі відвідувачі, які в суботу-неділю лазню відвідували. Ну і, власне, ці вихідні, п'ятниця, субота, неділя, чоловіча і жіноча зала в тестовому режимі працюють, вони готові приймати відвідувачів. Ну, але роботи ми продовжуємо далі, тому що і перший поверх, і підвал, і дах – це ще ті частини робіт, які треба робити. Я думаю, що, власне, влітку буде повноцінне відкриття повністю капітально відремонтованої лазні з усіма залами, з укріпленим фундаментом, з утепленою лазнею. Ми зробили і далі зробимо все можливе, аби лазня функціонувала і приносила радість не тільки затятим банщикам, а й всім тим, хто нею користується.
Також місто дочекалося семи нових тролейбусів. Чи плануєте оновлювати тролейбусний парк і надалі?
Однозначно, ми теж на початку каденції поставили для себе завдання ставка на комунальний транспорт, ставка на електротранспорт, екологічно чесний вид транспорту. І, власне, вже третя презентація нових тролейбусів в новій каденції відбулася. В грудні п'ятнадцятого року ми презентували два нових тролейбуси, влітку ми презентували три нових тролейбуси. Ну і, власне, вже от нарешті дочекалися сім нових тролейбусів, які так само готові працювати вже на лінії. Загалом маємо дванадцять новопридбаних тролейбусів і два капітально відремонтованих.
Далі цю тенденцію будемо продовжувати, далі будемо оновлювати тролейбусний парк. Хочемо, аби мешканці міста могли користуватися новим сучасним тролейбусом. Крім того, на цей рік плануємо закупити так звані дуобуси. Це тролейбуси, які можуть п'ятнадцять кілометрів їхати на автономному ходу, щоб не будувати нові тролейбусні лінії, а використовувати ті проміжки, де є до п'ятнадцяти кілометрів, ці транспортні засоби, які могли б, власне, на автономному ходу їхати і таким чином збільшувати кількість маршрутів. Однозначно на цей рік будуть придбані нові тролейбуси для того, щоб розвивати електротранспорт, для того, аби робити транспорт комфортнішим. Ми бачимо ситуацію, скажімо, виручка від приїзду нових тролейбусів, вона в рази вища, ніж від приїзду в старих тролейбусах. Треба розуміти, що всі ті старі тролейбуси, які є в електротрансі, вони вже давним-давно вичерпали свій ресурс. Вони підтримуються силами працівників електротрансу. Честь їм і хвала за те, що можуть ще, скажімо, тримати їх на ходу. Ну, але ми зобов'язані оновлюватись, що, власне, і робимо, і далі будемо робити.
Тепер перейдемо до сесійних питань. Чимало з них було соціального характеру. Зокрема, депутати підтримали учасників АТО та їх родини. Зупиніться на ключових моментах.
Ну, я, власне, би двома словами охарактеризував би сесію загалом. Це, скажімо так, найбагатша сесія на кількість питань, відколи працює нова каденція, тому що фактично вісімдесят вісім питань порядку денного, плюс чотири звіти, причому це звіти і керівника місцевої прокуратури, і керівника місцевої поліції, і секретаря міської ради. Тобто це не формальні звіти, це реальні звіти про роботу з запитаннями від депутатів. Ну, але сесія, як завжди, пройшла в хорошому конструктивному руслі, з запитаннями, з обговореннями важливих питань. Ну, але, скажімо так, конструктив, абсолютно нормальна робота, швидка, оперативна, чітка робота на користь Хмельницької громади. Дійсно, значна частина питань порядку денного стосувалася проблем, пов'язаних з учасниками російсько-української війни, сім'ями загиблих, демобілізованих. Я скажу, що, напевно, найтаким вагомішим питанням є черговий крок в напрямку будівництва багатоквартирного житлового будинку для учасників АТО. Ми внесли пункт в програму підтримки, збільшивши її з шести мільйонів двісті тисяч до тринадцяти мільйонів двісті тисяч. сім мільйонів гривень – це кошти, які закладені на початок будівництва багатоквартирного житлового будинку винятково для учасників АТО. Плануємо сімдесятиквартирний житловий будинок. На цій же сесії була закріплена вже остаточна земельна ділянка за Хмельницькбудзамовником, який буде будувати цей будинок. Ну і я думаю, що ми в квітні зможемо стартанути. В цьому році по плану освоїти сім мільйонів, це тільки початок. Ну і дві тисячі вісімнадцятий рік треба буде виділяти знову ж таки кошти, продовжувати будівництво, аби до кінця року можна було би першу секцію сімдесят квартир здати в експлуатацію, сімдесят людей забезпечити житлом. Е, Крім того, важливими питаннями, які стосуються атошників, було виділення понад п'ятдесят земельних ділянок під будівництво гаражів. Це гаражний кооператив «Фортуна». Ми вже говорили про нього на одній з попередніх сесій. Загалом ми змогли виділити сто двадцять шість земельних ділянок, винятково для учасників АТО, за поданням різних громадських організацій, військових частин. Ну і от, власне, на цій сесії ми вже і п'ятдесяти іншим дали, і загалом маємо цифру сто двадцять шість земельних ділянок. Плюс ми відшкодували матеріальну допомогу для сімей загиблих, ті, які за власний кошт встановлювали пам'ятники. Міська рада взяла на себе повністю встановлення пам'ятників для наших героїв. І, е, зважаючи на те, що це було зроблено тільки в жовтні минулого року, е, частина сімей зробила то власним коштом. Ми їм відшкодували встановлені пам'ятки для того, щоб ми, скажімо, ту, той обов'язок, який взяли на себе, щоб ми його виконали до кінця. Ну і, власне, крім того, була частина питань стосовно виділення земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво для учасників АТО. Крім того, довиділені кошти. Ну, ми намагаємось, власне, все робити, аби та категорія, яка заслуговує, яка нас охороняє, береже, відчувала від нас, скажімо, ту турботу, яку ми можемо забезпечити.
Пільги отримали і інші категорії населення, які саме?
Ну, власне, і сім'ї загиблих, і учасники АТО, учасники бойових дій отримали пільги на житлово, на сплату житлово-комунальних послуг. Крім сімей загиблих учасників АТО, крім учасників бойових дій, ми додатково проголосували рішення і дали пільги на житлово-комунальні послуги для ліквідаторів і сімей ліквідаторів Чорнобильської аварії, тим, власне, учасникам бойових дій, які брали участь у війні в Афганістані. Фактично за кілька тижнів ми будемо, знову ж таки, відзначати чергову річницю виведення військ з Афганістану і вшанування всіх тих, хто віддав своє життя. Ну і е, теж така, скажімо так, минулорічна новинка цього року була продовжена в нас. Отримали пільгу заслужені донори України, їх чотири в місті Хмельницькому. Ну і знову ж таки е, додаткову надбавку до пенсії ми підтримали для одного на сьогодні живого в місті учасника Проскурівського підпілля, партизанів, репресованих, політв'язнів і воїнів УПА. В дві тисячі п'ятнадцятому році ця надбавка становила двісті гривень, в дві тисячі шістнадцятому ми її підняли в два рази, вона була чотириста гривень, в цьому році ми доплачуватимемо щомісяця п'ятсот гривень до пенсії. Я думаю, що це теж, власне, той крок, який може зробити сьогодні міський бюджет для підтримки тих людей, які також того заслуговують.
Рішення про збільшення кількості зелених зон у місті дає надію, що стан озеленення у місті покращиться. Які перспективи?
Ну, власне, ми робимо все можливе для того, аби ситуація покращилась. Ми зараз на стадії, на фінішній стадії стосовно ухвалення плану озеленення міста. За словами представників Діпроміста, підприємство, яке готує план озеленення, Це буде перший план озеленення в Україні, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми вже рік працюємо над ним, тому що він фактично був готовий на початок шістнадцятого року, але ми двічі його повертали на доопрацювання, тому що ми робили такі неформальні обговорення, залучаючи екологів, залучаючи представників громадських організацій, які в екологічному напрямку працюють, для того, аби план озеленення не був формальним, аби не наганяти гектари зелених зон за рахунок штучних зон і нереальних зон, а за рахунок реальних, скажімо, зелених зон, за рахунок збережених зелених зон. І ми на фініші, всі пропозиції фактично враховані. Останнє засідання, яке відбувалося четвертого січня вже поточного року, мені особисто дуже сподобалось, тому що ми виходимо, як на мене, на дуже хороший якісний документ, який зможе захистити зелені зони. Рішення сесії Хмельницької міської ради, одне з рішень, це теж один з кроків щодо захисту зелених зон. Ми фактично вперше почали відводити в натуру сквери. Це невеличкі зелені зони, наприклад, вулиця Соборна, сорок чотири, поблизу обласної бібліотеки для юнацтва. Аналогічний сквер більшої площі, фактично сімдесят шість соток на перехресті вулиць Бандери і Зарічанської, Електроніка. Аналогічний, власне, сквери «Зелена зона» вздовж міської набережної. Тобто ми їх всі відводимо в натуру, закріпляємо. Це буде природозаповідний фонд, там буде унеможливлене будь-яке будівництво, і це будуть зелені зони, на які, я сподіваюся, ніхто не зазіхне. Така робота буде продовжуватись і надалі. Ми і далі інвентаризуємо ці міні-сквери, міні-парки для того, щоб вивести їх в натуру, виготовити на них землевпорядну документацію і унеможливити подальші будь-які будівельні роботи на них, для того, щоб зберегти їх, власне, для нащадків.
Наш ефірний час добіг кінця. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Нехай щастить.